Привіт! Багато людей зараз відстраюють свою імперію, так, хочуть багато відстраювати імперій, так як і війна йде, так, Росія хоче построїти свою імперію, але у нього нічого не вийде. І тому, як і інші, так, Вавилон це є від сатани, це імперія, які люди хотіли поклонитися сатані, строїли цей Вавилон, і яким заправляв цим всім Німрод, так, і є імперія, яка з віруючих, які проповідують Слово Боже, які хочуть ну, построїти, ну, як Царство Боже, воно то є, але люди, які служать Господу, вони хочуть прийти до Господа, вони каються, і це є імперією Божої імперії, не тим Вавилоном. І імперія, яка була, це і був Вавилон, це, ну, Вавилон, але воля Божа була розрушити, щоб цей Вавилон змішав, ну, він змішав усі мови, щоб люди друг друга не розуміли, щоб люди були вільними, щоб вони пішли по всіх народах і проповідували Слово Боже. Але люди віддалилися від Господа. Віддалилися. Тому що сатана так покерував, так же ж, як і цей же ж диктор був Німрод, так, який заправляв цим Вавилоном. Він дуже жорстокою людиною був. І тому Господь не любить таких, він противник цього всього, які зараз є церкви, які просто поклоняються, вони, як той Вавилон, так, вони приносять жертви. Господь не хоче цих жертв, він вже наситився тим жертвоприношенням, цілоспаленням, йому це не потрібно. Йому потрібно тільки люди, які прийшли до покаяння, вірували в Господа і проповідували Слово Боже. Тільки через Слово Боже ми можемо бути врятовані. Йому не потрібно те, щоб ми знову робили те цілопалення. Йому це не потрібно. Він уже наситився повністю. Йому потрібно тільки, щоб ходили його учні, учні, які проповідують Слово Боже, так як Ісус ходив з учнями і проповідував Слово Боже. І так він і хоче тепер, щоб зараз, які люди є, осталися, так є, які пророки, апостоли, так є в теперішній час, але ми їх не приймаємо, тому що ми не як привикли думати, що тоді були пророки, тоді були апостоли, зараз їх немає, зараз вони також є. Але так як і в той час, також не вірять в них, і тому вони відкидають Господа від себе. А Господь просто хоче, щоб ми прийшли і покаялися. Він не хоче, щоб ми ходили там в церкву, якісь там свята. Цих свят немає. Нема ніяких свят, які і тим кадилом махають, йому це противний цей запах, йому противні ті люди, які приносять і поклоняються незрозуміло кому. Господу потрібно служити кожного дня, кожного дня проповідувати Слово Боже і бути у Слові Божому щодня, щогодини і щохвилини, аби бути врятованими. Амінь.